Мова, за яку борються і помирають, яку плекають і передають з покоління в покоління. Українська красива, милозвучна. Вона об'єднує. дев'ятого листопада українці у всьому світі писали традиційний диктант єдності. У Тернополі, зокрема, зібралися люди різного віку, професій та з різних міст.
Це вже не перший досвід мій. Ми ще писали його в Маріуполі, я писала його разом зі своїм сином. Минулого разу він був дещо складний, тому що дуже швидко диктували. Я знаю, що Андрухович тоді якось намагався зробити краще, а вийшло не дуже. Сподіваюся, що цього разу Ада Роговцева створить таке, таку атмосферну ситуацію.
Писав раніше, але вдома. Моя дружина педагог, і вона заставляє час від часу відновлювати знання в своїй голові і давати собі звіт.
Цьогорічний текст диктанту написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а диктувала у прямому ефірі народна артистка, Герой України Ада Роговцева. Зміст твору торкнувся емоцій і переживань кожного, адже текст про рідний дім.
А деколи дім здатен поміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Освітяни зазначають, текст диктанту граматично не є складним.
Ада Роговцева як акторка точно його читала дуже гарно, і я думаю, що більшість учасників даного радіодиктанту написала його добре і без помилок.
Писали цьогорічний диктант і військові. Бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади, хтось на бойових позиціях, а хтось гуртом з іншими людьми.
Це перший раз, що я беру участь в написанні даного диктанту, і мені складно з чимось порівнювати, та, оскільки я не писав. Але спочатку я трошки від непривичності та не дивився, я старався встигати, щоб, а на граматику не дуже. І в кінцевому результаті, коли вже пані Ада ще раз читала, то тобто я вже виправляв граматичні помилки, які в мене були, так.
Традиційно диктант єдності писала і команда телеканалів ІНТБ та Тернопіль-один. Юля Савчук ще зі студентських років доєднується до такого процесу.
Цього року текст був особливий, дуже проникливий і насичений такими почуттями, які зараз переповнюють чи не кожного українця. Можливо, через його таку емоційність трішки важко було з пунктуацією, але я думаю, я справилась, хоча забагато ком не буває. Дякую за таку можливість і що ми сьогодні в нашому колективі також спробували себе. Хоча ми щодня маємо справу з текстами, ми пишемо, редагуємо, читаємо, але меж досконалості немає.
Радіодиктант українці пишуть вже двадцять другий рік поспіль. Символічно у День української писемності і мови. Традиційно текст диктанту можна надіслати на перевірку. Якщо ж ви не встигли написати одночасно зі всіма, це можна зробити у зручний час, переглянувши запис диктанту в інтернеті.